Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, Європейський Союз нарешті продовжив офіційно тимчасовий захист для мільйонів українських біженців, які рятуються від нападу Росії на Україну до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року, надавши їм право на проживання, доступ до ринку праці, житла, охорони здоров'я, соціальної допомоги та освіти для дітей по всьому Є С. Також Трамп схвалив план припинення російсько-української війни, але ж не узгодивши його з Україною. Нагадаю, що тимчасовий захист він забезпечує негайний та колективний захист українців великій групі громадян України, які були вимушені тікати від війни в Україні. Взагалі система тимчасового захисту, вона зменшує навантаження на національні системи надання притулку, оскільки заяви не повинні розглядатись окремо. Тобто люди, яким надано тимчасовий захист, мають однакові права на всій території Є С. Нагадаю, що до таких прав належать проживання, доступ до ринку праці та житла, медичне обслуговування українців, соціальна допомога, доступ до освіти для дітей. Закон Є С про тимчасовий захист визначає мінімальні стандарти захисту. Фактичний рівень допомоги може, звичайно, відрізнятися від однієї держави-члена до іншої. Щодо подальших дій, друзі, то відповідно до своїх національних процедур державам-членам Є С можливо доведеться приймати додаткові, тобто імплементаційні акти для продовження тимчасового захисту. Сполучені Штати, Дональд Трамп схвалив план припинення російсько-української війни, але ж не узгодивши його з Україною. За словами його радників, Дональд Трамп хоче якнайшвидшого припинення війни між Росією та Україною. Завдання Сполучених Штатів, згідно цього плану, це посадити за стіл переговорів Україну та Росію. Для цього Сполучені Штати начебто використовуватимуть однакові стратегії по відношенню до обох країн. Про це також повідомляє видання Reuters. Якщо Україна відмовиться, то американці погрожуватимуть припинити підтримку, а якщо росіяни чинитимуть опір, то Сполучені Штати обіцяють озброїти українців, щоб вони перемогли. Відразу виникає питання щодо озброєння українців, щоб вони перемогли. Чому це не зробили рік тому, чому не озброїли достатньо українців, чому не надали всю необхідну зброю, тим самим надавая Росії змогу закріпитись в захоплених територіях, в окупованих територіях України. Ну а тепер вже вони розробили план. Також щодо цього плану, то повернення територій військовим шляхом, кажуть радники, буде складним. Війна на виснаження начебто вб'є ціле покоління українців. І також опрацьовуються гарантії безпеки для України. На думку радників Трампа, в цьому процесі українці мають бути озброєні до зубів. Також зараз тисячі молодих поляків, вони проходять базову військову підготовку. одинадцять тисяч молодих поляків беруть участь в урядовій програмі, вона називається «Канікули з армією». Це, по суті, добровільний курс базової військової підготовки.
вивчення зброї, камуфляжів, основ тактики та управління військовою технікою. За допомогою цієї програми польські військові сподіваються знайти добровольців на постійну службу, щоб збільшити численність своєї армії. Решта в будь-якому випадку матимуть базові військові навички на випадок збройного конфлікту. Ця програма розрахована на громадян віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Зараз, нагадаю, війську польському трохи менше двохсот тисяч людей. Зміни в Є С. Раніше було оголошено трьох кандидатів, нагадаю, це з Німеччини Урсула фон дер Ляйн на посаду президента Єврокомісії, також з Португалії Антоніо Кошта на посаду голови Ради Є С та Кая Каллас з Естонії на посаду високого представника з закордонних справ та політики безпеки. У світі зараз рекордно зростає безробіття серед молоді. Видання Business Insider передбачає, що це пов'язано з поширенням культури НІТ – Not in Education, Employment or Training. Не вчіться, не працюйте, не проходьте тренінги. Основний девіз людей НІТ – краще нічого не робити, аніж бути нещасним на роботі. Економічна нестабільність і зростаючі витрати змусили багатьох молодих людей переосмислити е, свій кар'єрний шлях. Безробіття серед молоді досягло рівня, що не спостерігалося десятиліттями. За даними Міжнародної організації праці, близько п'ятої частини людей віком від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох років у дві тисячі двадцять третьому році вважалися НІТ. Люди НІТ мають можливість не працювати завдяки власному житлу чи заощадженням. У Сполучених Штатах третина молоді людей віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років залучена до культури НІТ і не має постійного доходу. Німеччина, німецька преса розкритикувала пропозицію політика Олександра Добринта щодо висилки безробітних українських біженців з Німеччини. Вони кажуть, що ця вимога не тільки далека від реальності, вона віддає ще цинічним популізмом. Одне з німецьких видань закидає Добринту спроби заробити політичні очки таким чином за рахунок жінок-біженок з України. Водночас коментатори видання підозрюють, що за заявами Добринта насправді ховаються виборчі розрахунки, від яких виграють лише екстремісти та Путін. І останнє, друзі, Сполучені Штати, влада Луїзіани подала до суду через десять заповідей. Американський союз громадських свобод і ще дві організації подали позов від імені батьків, вимагаючи скасувати нещодавно прийнятий закон. Нагадаю, що тепер плакати з десятьма заповідями будуть вивішувати в кожному класі, університеті та дитячому садочку. На думку правозахисників, таке рішення влади Луїзіани є неконституційним, Начебто закон порушує першу поправку, яка гарантує свободу віроісповідання. Тепер у Луїзіани, кажуть позивачі, церква об'єдналась з державою. Крім того, це може зачепити почуття студентів, які не сповідують християнство. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!